Усім привіт! Я Тетяна, і сьогодні я розпочинаю роботу над новим джанком. Джанк – це блокнот. Джанкбук – це блокнот із усілякого непотребу, тобто із сміття. І от для кого сміття, а для мене це робочий матеріал. І от мені до рук потрапила отака спідниця. От з таким мереживом і такою тканиною. Плісіровка і багато-багато мережива. Ну як таку спідницю можна викидати? Звісно, моя фантазія проснулася, і ця спідниця перетвориться на блокнот. І яка в мене ідея? Я зразу згадала фотографії, старовинні фотографії жінок в таких довгих коричневих платтях. Я не знаю, що то за жінки, що то за фото, але прийшла у мене така думка, що створити блокнот, наче його вела колись якась мадам. І тоді я зайшла в інтернет і почала шукати цих жінок. І от, що я знайшла?
Ну, чим не схожа тканина? Звісно, що фотографії старовинні, чорно-білі. Це розпечатки. Це акторка. От, подивіться, яка блуза. Ну, чим не ця тканина? І от саме ці образи надихнули мене над створення джанку із цієї спідниці. Ну і, звісно, я полізла в свої запаси і знайшла таку підвісочку. Я знайшла отаке мереживо. Але поки що я не визначилася. Наче мені і це гарне на обкладинці буде, а наче і це гарне. І я дивлюся на цю блузочку, і тут рюшики, і тут такий зі стоєчкою воротник і ліф з рюшиками. І от я дивлюся і ще думаю, чи додавати оце, чи це не підходить. А може ще тут є один шар мережива. І ще додати шар мережива от сюди. І, мабуть, воно так і буде. Ну, поки що така ідея. Але коли ідея є, то її вже тільки залишилося воплотити. От іще, от іще дами такі. От. Це взагалі, це журнал Vogue, або це Photoshop, або це дійсно. Отакі рамочки я розпечатала. І от знайшла цілу купу фотографій.
Принтер в мене, звісно, трошечки підвів, але то нічого. Є дещо вибрати, є дещо можна вирізати. От. Далі, от набір всяких телефонів, чемоданів. Далі ще я знайшла бутилочки, полочки, це, мабуть, чиїсь ілюстрації. Але я це розпечатала для натхнення. Звісно, що я не буду все використовувати. Далі така мода колишня. От гарні такі. Гарні такі. Прям натуральні. От. Патефон, печатна машинка. От такі якісь бумажки знайшла. Ну і ще знайшла от декілька конвертів. От такі. Тобто в інтернеті, да, можна знайти, звісно, що хочеш. От. Але ж це забагато, ну, але розпечатала, то вже розпечатала. Далі, далі. Я ж купляла для, якраз для цього джанка і ще й таку бумагу, скраб-бумагу, скраб-папір. І, ну, як я рахую, вона сюди досить непогано і підходить. Є карточки, їх тут по дві, ось. І так само є лампи, часики, як і на малюнках, які я знайшла. От. Ну і папір я вже використала дещо. От. Дуже такі приємні кольори, дуже вони такі надихаючі. І я вже і підготувала книжечки.
І хочу сказати, що цей папір, він такий самодостатній, що я навіть, це не використала, що я навіть і затрудняюсь, як я буду прикрашати ці книжечки. От. Так, це показала. Далі я купляла ще чипборди. Я це все показувала. У мене є окремий влог, де я все це показувала, подробно все розказувала, давала посилання, де це я все купляла. От саме я купляла для цього джанка. Так. <clears throat> Ну і далі я буду використовувати, звісно, конверти, які я сама наробила. І майстер-клас по цим конвертам є на каналі. От. Далі. Штампи. Також я в блозі показувала е, нові оці штампи якраз я брала. Буде наша мадам трошки і швия, буде щось там шити. От, буду щось придумувати. Штамп вінтаж, буде комусь і письма, листи посилати. От, я підібрала, відібрала штампи. От в мене і з книгами, і ну, з марками, і рамки такі з візерунками різні, білетики, рамочки. Так, ну і звісно, що мої вирізалочки. Моя нова машинка, яка ножі, які вирізають от такі вирізалочки. І я, ну не все, звісно, що не все, це пробні були такі моменти. Звісно, що не все, але щось я буду і використовувати. Далі <clears throat> мені прийшли подушечки нові з Аліка. Якраз я свої вирішила оновити. Коричнева, бо в мене вже вона засохла. І така винна бордова. От, до речі, довго йшли, але прийшли, от одна тріснула. Треба буде заклеювати. Так, далі в мене ще є рамочки, які я також показувала. От. І в мене є Ще гіпсові, гіпсові детальки. Отак от вони в мене зберігаються. Шкатулочки, я їх тут обережно так перекладаю. Ну, звісно, що я не буду все використовувати. Це в мене є молди. Давно я колись купляла ці молди. От. Іноді користуюся. Дуже, дуже, до речі, дуже гарна рамочка. От, камея. Камея. Так, ну, хоча, хоча кресло, може, десь і можна буде використати. Ну, лейка нам точно не знадобиться. От, ще така рамочка. Але я планую використовувати оцю. Це я роблю сама. Не, це не гіпс, це е, самозатвердіваюча паста. Просто вона в мене є. От, колись також купляла, робила. От, е, нехай буде кресло. Така от жіночка на камеї. А де рамочка? А, ось рамочка для неї. Це все, звісно, що треба буде затонувати. От, але я, мабуть, буду використовувати оцю. Тому що <clears throat> оця вона буде дуже масивна. Ця якраз добре піде на обкладинку, якщо робити обкладинку. Але це не зараз. Там далі йдуть такі якісь двері. Ой, місток. У мене тут в книжечках я покажу, до речі. Покажу картинки. Ну, віконечко таке є з, як вони називаються? Стави, стави. Так. І от мої улюблені пташки. Чогось пташки от якось ідуть. А ще є фонарь. Він, звісно, дуже-дуже такий е, ніжний, що його навіть і брати страшно, але є.
От так от. Так, і прийшла, прийшов час до книжечок. Так от, першим етапом створення джанку це ідея. От, в мене ідеї приходять от з матеріалом, і вже під цю ідею я починаю підбирати те, чим буде цей джанк наповнений. Ну і заготовила книжечки. Як їх заготовляти, яку, який папір використовувати, як його різати, я оставлю посилання під відео. Тому що це така робота, вона однообразна, нічого там складного немає. Просто я беру лист е, паперу, не люби от, А чотири, і по цьому А чотири вирізаю потрібні, потрібний, ну, листки для книжечок з різної бумаги. І той папір, який більш цупкий, більш цупкий, він йде на е, обкладинку книжечки. А той папір, який тоненький, він вже йде всередину. І я так підбираю, щоб цупкий папір був зверху. Ну і почну потихеньку розказувати. Так, і от я ж уже, як я сказала, цей папір, він такий самодостатній, що я навіть і вже якось затрудняюсь, як я буду його прикрашати. От. Тому що тут так квітка гарна, і зараз приклеїш, <clears throat> заклеїш цю рамку і якось, ну, але ж так. І от почалося в мене з такої от картини. Ця картину, цю картину я взяла з календаря. Це колишній календар перекидний. І от мені показалося, що під цей, під, е, під цей стиль це якби такі е, воспоминання. Ну от, наприклад, колись ця мадам по молодості гуляла зі своїм кавалером по цьому містку. І вони слухали пташок, роздивлялися, от, дивилися на пташок. І десь там в глибині вони натрапляли на скамеєчку і сиділи там до самого-самого ранку. Це в мене була така ідея приклеїти оцей фонарь і пташечки. Але, на жаль, я не знаю, чи буде він тут триматися, тому що, ну, це досить такий він папір, ну, легкий. Так само і тут. Тут хоч і є місток, але можна ще один додати. От, поставити десь там якісь колони. Також це сюди не підійде. От. Десь якісь колони там стояли колись. Ну, так от. Десь там в глибині лавочки були. Ладно. Ну і далі. Далі вже я використовувала папір, це від квітів. Іноді дарять букети з таким, так, так, з таким гарним папіром, що його, папером, що його жалко викидати. Далі це упаковочний, це А чотири тільки кольоровий. Далі це великий був пакет. Ну і пішли вже тоновані А чотири. Як тонувати листочки? Дуже просто. Просто розвести каву або чай крепким роствором, зробити крепкий розчин, вилити його в деко Таке, ну от, якщо є розмір такий а чотири, то добре, або трошки більше, а навіть якщо і менше, то просто його отак от листки катать, от, а потім я викладаю на газету. І вони так сушаться. Потім я їх проглажую. От. Це така перша книжечка з такими пейзажами. Ось такий місток. Далі, друга книжечка. І от про те, що я казала, що зовсім книжка самодостатня. Не книжка, а обкладинка. Я навіть не знаю, як її прикрашати і що сюди можна придумати. Ну, можна, мабуть, лавку. От. Знову це ж пташечки. Ці пташечки їх куди хочеш можна. Ну, от, от це все, що я придумала. Отак от. Так. Отак. Що сюди ще? Я вже навіть, може так, ну от, сюди ще можна приклеїти. Але він такий, звісно, не дуже надіжний. От такі справи. Ну і далі також папір від квітів, це а чотири. Далі пішов крафт-папір. От. Я його вирізаю вже з деякими такими, ну, якщо є залишки, то залишки залишаю. От, рвані края, які я обожнюю. От. І далі блок іде для запису. Далі книжка. От книжка — це чистий лист. Тут, звісно, можна розгулятися, можна вже що завгодно сюди тулити. Тут вже будуть і різні рамочки гарно дивитися. Так, якісь, може, камеї. Ну, звісно, що не просто так, не, не, не гола обкладинка. Звісно, що треба проявити фантазію, щоб це оформити гарно. Або віконце, віконця з розами.
А чого ж, або часики тут можуть бути ще. І багато-багато чого вже можна напридумувати. Ну, але ж це все тільки, це тільки так. От. Далі знов різний папер, папір. Так. Е, різний, різний, який я збираю. Потім кульок, пакет, який я цікаво зробила. Він був великий, і я одну сторону відрізала, але відрізала так, що кусочок отут залишився отут. І я приклеїла просто кульочок. От. А вже навіщо той кульочок? Там ми вже розберемося потім. І з цієї сторони пакетик, далі блок і кульочок. І різна бумажка. Далі у мене отака буде книжечка. Це також з журналу. Я її проклеїла, щоб вона була цупка. От. І вийшла така обкладинка. Тут в мене така, далі в мене от серветочка. А це у мене, я його не робила. Це я колись щось робила і не використала, і от воно залишилося. Тут каскад з листочків в клітинку. Потім перевертаю колаж. Колаж якийсь робила. І тут ще й секретик. Отакий секретик, шнуровочка, там листочки для запису. От віршик. Тобто, якщо не подобається, можна його звідси убрати. От так от. Це у мене в закромах таке було. Ну і далі така книга. Далі я знайшла отакий рифльоний папір. Це рифльоний картон, він так називається. І вирішила, що я теж, також його використаю, і буде в мене тут якась композиція.
Далі викрійки йдуть, <clears throat> потім міліметровка, тобто наша дама шила, буду тут, не зря ж я штамп купила. Далі йде блок для запису, так, бумаги різні. От. І остання книжечка отака, також досить самодостатня. Я навіть не уявляю, що я буду, як я її буду оздоблювати. Я думала, може взяти, перевернути, та хай вона буде всередині. Ну, така хай буде тут. <clears throat> От. А це вже буде оздоблюватися. Але, але я ще подумаю, може я так і зроблю. Так що, от і все. От на такому етапі в мене зараз цей джанк. Наступним етапом я буду саме займатися декоруванням е, сторінок книжечок. Е, буду пришивати мереживо, десь щось прострочу. От, і вже буду думати над декоруванням обкладинки. Так що справ багато. От. А це відео я на цьому закінчую. Може так? Чи може так? Вообще, вообще бумага, ця скраб-бумага, це, звісно, вона дивовижна. Просто дивовижна. Мені дуже сподобалося. От. Так що, отакі справи. Отакі справи. Ну, все. На цьому я завершую це відео, першу частину, і вже перейду в наступне відео, де займуся саме декоруванням. Пока-пока!